З моїх численних мандрів по цій землі я міг би стільки всього розказати про недосконалих батьків та недосконалих синів, а ще про втрату і любов. Я дізнався про стародавніх духів, які рідко втручаються в людські справи, та іноді таки втручаються. Я розповім вам історію. Вам може здаватися, що ви її вже чули, та це не так. Історію про дерев'яного хлопчика.
Де я?
Здається, ти тут уже бував раніше. Дерев'яний хлопчик з позиченою душею. Стань йому сином, наповни його дні світлом. Ми назвемо тебе Піноккіо.
О, оце так день.